Ситуація в Покровську нагадує Суджу в Курській області, звідки поспішно відступали українські війська, заявляє український боєць з позивним «Мучной». Пряма мова. Немає слів, просто повний Навіть не знаю, як це коментувати. Скажу одне, ситуація нагадує, як із Суджею, коли наші козаки виходили по вузькому горлечку. Мені дуже шкода бійців, дуже. Боляче за те, що зараз недокомандири втирають таку хуйню про те, що все нормально, емоційно написав Мучной. Він додав, що досить заспокоювати людей, годувати лайном по новинах, і припускає, що правда несподівано вилізе, і ви всі в неї різко повірите, а бійців вже неможливо буде повернути. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський вчора заявив, що в Покровську у Росії немає успіхів. Водночас народна депутатка Мар'яна Безугла звинуватила його у брехні.